Сюди на мітинги я приходжу з другого мітинга, мабуть, і ні одного мітинга не пропустила. Але я не встигла. Я не встигла врятувати свого сина. Бо такий вийшов фатал, що коли їх пустили на штурм, в них не було прикриття зверху ніякого. Ні арти, ні дронів, ні гармат, нічого. Вони просто пішли тілами і з тим, що в них було в руках. Тому я ходила сюди, ходжу, сьогодні прийшла, бо є сесія міськради. І буду ходити до тих пір, поки не прокинуться наші міські влади.
У мене вчора запит від нашої двадцять восьмої бригади. Потрібно купити прибор нічного бачення з нашолом. Прибор нічного бачення коштує сто сорок тисяч шістсот гривень. Е, оця штука на шолом коштує тринадцять тисяч чотириста гривень. Яким чином ми можемо назбирати ці гроші? Люди виснажені, люди не можуть. А мерія витрачає гроші зараз новий треш. Суд, ялинки, тюз. Ну ладно, тюз. І третє, четверте зараз вилізло. Вони хочуть двадцять мільйонів потратити на статуї скляні. Це просто ганьбіща якась.
Ні безглуздим тендерам! Ні безглуздим тендерам!
Вже терпіння немає, терпіння вже перехлиснуло, тому сьогодні люди прийшли і вимагають досить красти. Послухайте, у нас у кожного в сім'ї є люди, які захищають нашу країну. Уже немає сил терпіти те, що відбувається у нас на кожному рівні нашої влади. Ви бачите, сьогодні сесія, депутати не пройшли навіть повз, зайшли з чорного входу, не хочуть спілкуватися, не хочуть виходити на діалог.
Ми хочемо, щоб вони все ж таки згадали, що ми є, що містяни є, що ми не припинимо свою боротьбу і захист тих, хто нас захищає. На що сподіваємося? Ну, по-перше, ми сподіваємося все ж таки, що знову буде піднято питання по суду. Ми хочемо бачити, як будуть голосувати депутати, кожен, щоб розуміти позицію кожного. Не взагалі, а от нехай кожен відповідає за, за свій вибір, за своє рішення.
Життя військовим! Життя військовим! Життя військовим!
Просив, давайте з вами зустрінемось. Я готов почути, пояснити, розповісти. Ми домовились на наступний день. На жаль, ніхто не прийшов.